Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс, і ми вже готові розказати про актуальні новини станом на тринадцяту годину дня. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Ворог знов обстріляв Нікопольський район. Гатили з градів та важкої артилерії чотири рази за ніч. Вдарили по Мирівській громаді, та минулось без постраждалих. Двічі били і по самому Нікополю. Поранена літня жінка, вона у лікарні. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Ворожі снаряди пошкодили у місті дванадцять багатоповерхівок, кілька крамниць і аптек, коледж, дитячо-юнацьку спортивну школу та культурно-спортивний комплекс.
Є поранена жінка п'ятдесят сім років. Зараз вона перебуває у лікарні. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. По Мирівській громаді ворог також цілив двічі. На щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань.
Що робити в разі радіаційної небезпеки? У зв'язку з подіями на Запорізькій АЕС в усій Україні готуються до будь-якого можливого сценарію. На Дніпропетровщині провели масштабні навчання за участю надзвичайників, силовиків, медиків. Розгорнули евакуаційний пункт, де відпрацювали всі потрібні дії в разі аварії на АЕС. Як це відбувалося, далі у сюжеті.
Існує наявна загроза радіаційного забруднення.
Із гучномовців лунає попередження про небезпеку. В разі її наявності населення евакуюють до ось таких проміжних пунктів. Транспорт, яким привезли людей, миють.
Використовується водний розчин, обільно проводиться нанесення на автомобіль або особовий склад для того, щоб збити той пил, який осів на автомобілі.
Люди, які прибули із забрудненої зони, шикуються коло наметів і проходять дозиметричний контроль. Потім душ та дезінфекція. Заражений одяг та взуття лишаються в брудній зоні. Його складають у спеціальні ємності.
Такі от пункти, які ми сьогодні розгорнули, на прикладі нашого одного пункту деконтамінації, обробки населення та техніки. Загалом у нас потрібно на території області розгорнути їх дев'ять у випадку небезпеки, якщо, якщо така виникне. Плани евакуації, вони розроблені місцевими органами влади.
У чистій зоні людей зустрічають медики. Вони з'ясовують, чи є постраждалі від радіаційного опромінення та надають необхідну допомогу.
Після цього, якщо люди потребують медичної допомоги, передаємо їм ось нашим колегам-медикам.
Надаємо допомогу Д С Н С, яка їм потрібна, додатково опитуємо населення для передачі інформації органам влади.
Навчання провели, аби відпрацювати всі алгоритми дій в разі, якщо станеться непоправне, адже ситуація на Запорізькій АЕС лишається напруженою і всім службам слід готуватись до будь-якого сценарію. Надзвичайники Дніпропетровщини кажуть, в них є всі необхідні спецзасоби для роботи. На озброєнні в обласного управління Д С Н С машина радіаційно-хімічного захисту. Вона проводить розвідку рівня забруднення. Обладнання, яке тут є, здатне розрізняти наявність у повітрі більше як чотирьох сотень промислових газів та бойові отруйні речовини на відстані в десять кілометрів.
Якщо ми знаємо, що є невідомі хімічні або якісь радіаційні об'єкти, які нам потрібно визначити, приїжджає цей автомобіль, оперативна група виходить, група розвідки виходить, проводить свої аналізи. Ми можемо використовувати, у нас є міні-експрес-лабораторії, ми можемо відібрати аналізи, визначити, що це, прямо ж на місці, фактично протягом п'яти хвилин, коли ми відібрали зразки, та передати ці всі дані на лабораторії стаціонарні, які є в місті, або на перевізні лабораторії.
Головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін наголосив, панікувати не варто. Радіаційний рівень в країні нині в нормі, тож просить людей завчасно не приймати йодид калію, адже це може зашкодити здоров'ю. Він також протипоказаний людям, яким вже виповнилося сорок років. Про те, що препарат слід вживати, населенню повідомлять, отримати його можна буде в місцевих лікарнях.
В залежності від області, в залежності від району можуть видаватися калій-йодид або завчасно, або після оголошення людина має прийти і отримати певну кількість калію-йодида. Приймається лише одна таблетка, приймається однократно, її не потрібно повторювати, не потрібно її пити місяць.
В разі небезпеки людей просять дослухатись тільки до офіційних оголошень та діяти за інструкціями. Нині ж в області все в нормі. На Дніпропетровщині розгорнуто майже шістдесят пунктів радіаційного та хімічного спостереження. Ірина Усачова, Валерій Галушка, Дніпро Ньюс.
За минулу добу росіяни вбили чотирьох мирних жителів Донеччини. Ще двоє людей дістали поранення, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Крім того, окупанти зруйнували щойно відремонтовану школу в Дружківці, що на Донеччині. Навчальний заклад тільки-но капітально відновили. Тепер тут самі руїни. Місцеві школярі дивом не постраждали, адже днями мали отримувати там підручники для нового навчального року.
Вот смотрите, все для детей было сделано. Там за ней э, выстроены как бы два спортплощадки, да. У нас есть своя там спортплощадка, типа даже крытая. Как бы ни у кого, можно сказать, в некоторых городах такого нет. Здесь же, ну типа, кого вы, что вы, ну, зачем так?
Служба безпеки України нейтралізувала російську агентуру, яка коригувала ракетні удари по Слов'янську, Бахмуту і Краматорську. Зловмисники розвідували місця розташування та маршрути переміщення сил оборони нашої держави на території Донеччини. Для збору розвідданих здійснювалися приховані відео та фотоспостереження. Відомості передавали спецслужбам ер еф через анонімні телеграм-канали. До складу агентурної мережі входили п'ятеро завербованих місцевих жителів. Затриманим повідомлено про підозру. Запорізькі чиновники розікрали гуманітарку на мільйони доларів. НАБУ спільно зі Службою безпеки України провели більше двадцяти обшуків. Деякі посадовці підозрюються у розкраданні двадцяти двох морських контейнерів, майже чотирьохсот залізничних вагонів та більше двохсот вантажних автомобілів. За інформацією агенту НАБУ, вкрадена гуманітарна допомога продавалася в супермаркетах. Наразі проводяться слідчі дії. Окупанти планують укріпити оборону Криму москвичами, пітерцями та строковиками. Як стало відомо Головному управлінню розвідки, військові комісаріати Московської та Ленінградської областей отримали вказівки стосовно масового призову на військову службу місцевих жителів. Призваними під час прихованої мобілізації молодиками будуть комплектувати військові частини, розташовані в Криму. Дніпровський міський палац дітей та юнацтва об'єднує майже дві тисячі вихованців. Щорічно колективи закладу є переможцями і призерами всеукраїнських та міжнародних фестивалів. З початку повномасштабної війни до палацу приєдналось також чимало школярів з інших регіонів України. Аби краще познайомити дніпрян із творчістю палацу, тут влаштували День відкритих дверей.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Тематична фотозона, майстер-класи та концертна програма у міському палаці дітей та юнацтва організували свято «Ця країна чарівна і єдина в нас вона». Марія – дванадцятирічна вокалістка, займається співом у колективі в палаці вже протягом п'яти років.
Ми займаємося на кожному занятті. Сперва в нас розпівка, потім ми репетуємо пісні, а потім ми можемо посміятися з моїми друзями та <laughs> поспівати та потанцювати під наші общі пісні. В нас дуже багато цікавого. Сам палац – це безумно крутий та креативний заклад, тому кожна людина знайде себе.
Єлизавета практикується у співі вже більше дев'яти років. За цей час колектив став для неї другою родиною.
Колектив «Співаночки» для мене як друга сім'я. Я тут познайомилась з найкращими дівчинками. Співали «Ой у лузі червона калина», гімн України і будемо співати «А де любов».
Захід, присвячений Дням державного прапору та незалежності України, їх перенесли. Задля безпеки дітей також запрошували нових потенційних вихованців.
У міському палаці дітей та юнацтва дуже багато гуртків.
До речі, ми з першого вересня розпочинаємо змішану форму навчання, тому що в нас є тимчасове укриття, і сімдесят відсотків дітей до нас будуть приходити на заняття, де можна знайти інформацію на Фейсбуці, в Інстаграмі. Тобто ми, якщо можна так сказати, дуже відомі серед позашкільних навчальних закладів.
Окрім розважальної програми від вихованців палацу, тут влаштували ярмарок, а також змагання зі збирання автоматів, був і майстер-клас з виготовлення моделі легендарного привида Києва.
Сьогодні ми трішечки змінимо даний напрям, тому у нас сьогодні буде куліш і, звичайно, всі кошти, які, ну, на сьогодні будуть в даної акції, вони пропонують там, де є майстер-класи, там, де вони все це виробляють, вони, звичайно, підуть і на підтримку нашим внутрішньо переміщеним особам, бо їм також нелегко зараз в цей час, бо втратили свою домівку, ну, а також це для наших воїнів.
Представники закладу кажуть, з нетерпінням чекають на нових вихованців. Вступ вільний. Достатньо лише прийти до палацу та обрати гуртки за власними інтересами. Яна Тютяєва, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
А за мить ми поговоримо із гостею в студії. Не перемикайтесь. Під час війни особливо важливо влаштовувати хоч і невеликі, але свята. Так, вчора в Дніпрі пройшло сімейне свято «Ця країна чарівна і єдина в нас вона». Як воно проходило та хто був гостями, дізнаємося у Альони Шульги, директорки комунального позашкільного навчального закладу «Міський палац дітей та юнацтва Дніпровської міськради». Альона, розкажіть, що то було за свято і як воно проходило?
Добрий день, дякую, що запросили. Міський палац дітей та юнацтва відсвяткував потрійне свято. Це День державного прапору та День незалежності України. Ці свята були перенесені в зв'язку з ситуацією в нашій країні задля безпеки наших вихованців, батьків, дітей. І також ми відсвяткували День відкритих дверей у міському палаці дітей та юнацтва. Головним завданням цього заходу було популяризація нашої країни, українських традицій в рамках національно-патріотичного виховання та залучення нових вихованців до гуртків міського палацу дітей та юнацтва.
Розкажіть, де були, де саме проходило це свято, які були обрані локації? От більш детально, знаю, що вам є що розказати нам цікавого.
Так, звичайно.
Було дуже багато локацій. В нас була алея з майстер-класів, з вишивки, з петриківського розпису, плетіння патріотичних браслетів з жовто-блакитних стрічок, збірка-розбірка автоматів, стрільба з луків, з лука та багато іншого.
Там на будь-який смак, я так розумію, були розваги і для дітей, і для дорослих.
Так, да, це справді було так, на будь-який смак. А також у нас була концертна програма, яка складалася з найкращих колективів міського палацу дітей та юнацтва. А ще ми підготували для наших гостей а, тематичну фотозону, де всі гості мали змогу сфотографуватися на згадку а, про наш захід. А також фішкою а, цього заходу а, був справжній український куліш, який ми приготували під відкритим небом. Він Так, так, так.
Прям там, прям на святі.
Він був дуже смачний, тому наші гості отримали задоволення від заходу та ще й поїли, так.
Та ще й поїли нормально. Скажіть, а скільки гостей було на святі взагалі? І тільки дітки могли, мали змогу прийти до вас на свято, чи й батьки також?
І батьки, це родинне свято, тобто приходили дітки з батьками. А ми планували десь триста осіб, але за день до заходу висвітлили рекламу на офіційній сторінці міського палацу дітей та юнацтва, і до нас прийшло близько п'ятисот людей.
А от ви казали про те, що залучали нових відвідувачів. Розкажіть, кого залучили, кого залучали, і були серед гостей, наприклад, дітки чи сім'ї переселенців?
Так, звичайно, були. В нас багато дуже переселенців, тому що ми влітку проводили літній табір, і діти, великий відсоток було дітей саме переселенців. Їм дуже сподобалось, і вони зараз записалися до міського палацу дітей та юнацтва в різні гуртки. І вони прийшли на, на свято.
А от взагалі у ваших закладах, у гуртках багато діточок внутрішньо переміщених?
Так, багато. Дуже багато.
Їм подобається? Як вони, як вони там розкриваються?
Ну, саме в місь...
Розкажіть про це.
Саме в міському палаці все подобається. Ми до них відносимось, ну, тобто ми їх не виділяємо, що вони там переселенці. А якщо потрібна дитині якась допомога психологічна, то в міському палаці дітей та юнацтва є практичний психолог. Тобто, коли батьки приводять дітей до палацу, якщо це переселенці, вони спочатку спілку... педагоги спочатку спілкуються з батьками і запитують, потрібен ли психолог. Якщо потрібен, то тоді ми відправляємо до психолога.
Скажіть, на вашому досвіді багато було діточок, які, наприклад, переїхали поки що, так, гостюють у нашому місті, і от е, прийшли у палац і почали, починали так долучатися до якихось гуртків, щось може робити.
Так.
Е, на вашу думку, наскільки це корисно для таких діточок?
Звичайно, корисно, тому що кожній дитині потрібно розвиватися в різних напрямках. Кожна дитина повинна чимось займатися. Тобто, якщо вона приходить у міський палац дітей та юнацтва, а в нас, ну, дійсно в міському палаці дітей та юнацтва педагоги професійні, до нас ходять діти не тільки з прилеглої території, а ще, ну, їздять з усього міста до наших педагогів. У нас дуже багато дітей, дві тисячі дітей. У нас є ще філія, яка знаходиться на Великій Діївській двісті тринадцять Б. От зараз ми відкриваємо там ще два нових гуртки, це англійська мова і підготовка до, до школи, дітки дошкільного віку. І ще я хотіла сказати, що в міському палаці дітей та юнацтва відкривається дитячий садочок, а, так, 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 який буде працювати з дев'ятої до тринадцятої годин, години.
Навіть так.
А, в програму входять хореографія, вокал, англійська мова, різні майстер-класи, звичайно, ігрова програма. І іноді вони будуть дивитися різні мультфільми на великому лед-екрані.
А от розкажіть, чи можемо ми говорити про це, розкажіть саме про дитячий садочок, як туди можуть потрапити дітки, хто туди може потрапити, як туди записатися, це ми можемо ж проговорити, правильно?
Так, все дуже просто. Потрібно просто прийти у міський палац дітей та юнацтва, заповнити заяву. Все. Діти дошкільного віку, це, ну, звичайно, дитячий садочок.
До шести років, правильно?
Так, до шести, до шести років. І там ще буде підготовка до школи.
І, і от на протязі там всього дня він буде діяти якийсь час чи на постійній основі?
Ми запускаємо його на постійній основі з п'ятого вересня.
З п'ятого вересня вже батьки можуть прийти, заповнити заяву, і дитина, ну, навіть на наступний день вже так, після узгодження, вона вже може приходити і долучатися до якихось гуртків, наприклад.
Так, ну там буде ціла програма, тобто в них кожен день буде розписан. Батькам ми все розкажемо.
Прекрасно, тоді ми можемо запросити і батьків, і діточок до вашого...
Так, приходьте до міського палацу дітей та юнацтва. Це найкращий заклад у світі.
Я просто, я просто вас так послухала, і мені здається, що е, навіть деякі дорослі е, могли б долучитися, і було б дуже цікаво, тому що там стільки е, розважальних і таких е, уроків, які можна, наприклад, е, потанцювати або там поспівати, наприклад. Це дуже цікаво.
Ну, я ж кажу, що ми провели літній табір, ми спробували, і батьки були настільки задоволені. Правда, в таб-, в табору було, було три вікових групи. Ну, тобто, а це ми вирішили поки що зробити для дошкільнят.
Скажіть, а от е, де проходив захід і чому саме там проходив? Розкажіть.
Проходив він на водно-спортивній базі міського палацу дітей та юнацтва. Це наша база, це велика закрита територія. Там є місце, є майданчик, де дітки можуть потанцювати, поспівати. Є лаунж-зона, є мотузковий навіть парк, ми ніщо-, ми ніщ-, нещодавно встановили. Є місце, де можна приготувати їжу. А, і чому там? Тому що у літній період ми завжди хочемо, щоб дітки проводили свій ча-, час разом з батьками на свіжому повітрі. Тим паче, ну, це наша база і чому ні?
Тобто повністю закрита була територія, там було абсолютно безпечно і по-сімейному так тепло.
Так, да, да, так. Звичайно.
Я так розумію, ви так розказуєте, і це, я думаю, що було дуже цікаво.
От в нас батьки дуже задоволені нашими родинними заходами, тому міський палац, він і славиться родинними заходами. Н-, е, зовсім скоро в нас буде День борщу, День українського борщу. Це теж родинне свято, е, яке полюбляє все місто.
Розкажіть, де буде проанонсовано про це, про цей захід щодо свята борщу, так?
День борщ-, борщу. Ну, звичайно, на наших офіційних сторінках міського палацу дітей та юнацтва.
Батьки і підлітки вже можуть е, серфити так, е, так?
Так.
Трішечки вже підглядати за вашими анонсами, тому що я думаю, що дуже буде ще й смачно.
Дуже смачно. От батьки в такому захваті від цього заходу, і дітки. У нас іноді батьки <laughs> виходять з заходів щасливішими, ніж дітки. От таке буває.
Ну, просто зараз ще й таке, такий час, що і батькам інколи треба побути дітьми для того, щоб повернутися до, до нормального.
Так, так, ми для цього це і робимо.
Повернутися до нормального життя. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нас із такими позитивними новинами і так нам е, розказали яскраво про те, як пройшов захід і анонсували нові заходи. Я вам дуже дякую. На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Наступний випуск новин вже о сімнадцятій. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Падіння або удари можуть спричинити.